Дитячі спортивні утеплені штани будуть софтшел тканинка від бренду Crane. Лише двісті п'ятдесят гривень за одиничку. В лоті шістнадцять позицій і вартує лот чотири тисячі гривень. Як можете бачити, вони йдуть в чорному кольорі та гарно темно-синьому. Будуть позиції як в пакуванні ось такого плану, так і просто будуть з бірочками. Дуже класно вони виглядають. По тканині вісімдесят сім відсотків поліаміду, тринадцять еластину. Вони дуже класно будуть сидіти по фігурці, будуть її підкреслювати та не обмежувати рухи. Вони йдуть ось тут з ущільненням, це спеціально для конного спорту. Софтшел тканинка буде легенька, м'яка та при цьому дуже і дуже зручна. Понизу йде ось таке, як на лосинках, щоб було дуже класно і чудово займатися. Кишеньки. Ось вона в такому утепленні вони йдуть. Також покажу, як виглядають сині. Розміри від сто двадцять восьмого до сто п'ятдесят другого. Вони класно підходять для верхової їзди, дуже зручні. Є навіть отвори для, не отвори, а лямки для ремінця. Ось так вони виглядають. Нагадаю, чотири тисячі гривень за шістнадцять позицій в цьому класному лоті. Їх у нас не так багато. Це новиночка, актуальний товар, якраз сезонний. Тому, якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти буде під цим відео.